Доброго дня, любі дітки! Запрошую вас в країну казок. Пропоную вам послухати казку, а яку саме ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. В хатці дружненько жили, всі звірята тут були, сіра мишка і жабеня, полохливе зайченя, вовк, лисиця і кабан. Все це правда, не обман. Ще й ведмідь туди тісниться, бо була то не світлична, а дідова рукавичка. Так, це казка «Рукавичка». Сідайте зручненько та слухайте уважненько. Казка називається «Рукавичка».
Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка, та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: "Тут я буду жити". Коли це жабка плигає та й питає: "Хто хто в цій рукавиці?" Мишка шкработушка, а ти хто? А я жабка скрикотушка, пусти мене до себе. Іди. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: "А хто, хто в цій рукавиці?" Мишка шкработушка, жабка скрикотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене до себе. Іди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка, та й собі до рукавички. А хто, хто в цій рукавиці? Мишка шкработушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, а ти хто? А я лисичка-сестричка, пустіть і мене до себе. Та йди. Залізла лисичка в рукавичку, так так їй гарненько, тепло і зручно. Сидять якось усі в рукавиці, бачать, з дрімучого лісу Вибігає на дорогу ще один лісовий мешканець, вовчик-братик, та й собі прямує до рукавички. Питається: хто, хто в цій рукавиці? Мишка скреботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка. А ти хто? А я вовчик-братик. Пустіть мене до себе. Та вже йди. В лісі той уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро, хто в цій рукавиці? Мишка скреботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро-хро-хро, я кабан іклан, пустіть мене до себе. Оце лихо. Хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що з тобою робити? Йди. У лісі той уже їх шестеро. І так їм тісно, що і нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички, реве та й питається: хто, хто в цій рукавиці? Мишка скреботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик та кабан іклан. А ти хто? Гу, як вас багато, а я ведмідь набрід. Пустіть мене до себе. Куди ми тебе пустимо, коли так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. У ліс ведмідь семеро стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка, ворушиться. Собака тоді гав-гав-гав. Звірі як злякаються, як вирвуться з рукавички, та й усі порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Як називається казка? Так, рукавичка. Хто загубив рукавичку? Дід. Хто перший знайшов рукавичку? Мишка. А скільки всього друзів було рукавички? Так, семеро. Наші звірі в рукавичці подружились і дружать по цей час. От і все. До побачення.